Відчуваєте тривогу, напади паніки, живіт скручує від стресу? Це відео для вас. За шістдесят секунд ваш стан різко зміниться в кращу сторону. Мене звати Василь Чайка, я лікар із двадцятирічним досвідом, і у цьому відео я покажу вам, як заспокоїти нервову систему швидко і без будь-яких таблеток. Наш організм працює унікальним чином. У нас є дві нервових системи. Одна є сигнальна і одна є відновна. Сигнальна нервова система, або її ще називають симпатична, вона працює в режимі бий або тікай. Тоді, коли кіт, наприклад, доганяє мишку, то у кота, для того, щоб піймати мишку, активна симпатична нервова система. А в мишки, щоб втікти від кота, також активна симпатична нервова система. В цьому стані ми використовуємо величезну кількість запасів енергії, які маємо. У нас багато виділяється різних гормонів стресу. І, звичайно, якщо ми постійно будемо знаходитися в такій активності, це буде нас виснажувати. Але мало хто з людей знає про те, що у нашому організмі є така, можна сказати, чарівна кнопка, яка тут же вимикає стан тривоги, стресу, заспокоює нашу травну систему, сповільнює серцевий ріст і призводить до того, що у нас знижається артеріальний тиск. І це називається парасимпатична нервова система. І яскравим представником тут є нервус вагус. Нервус вагус – це фактично десята пара черепно-мозкових нервів. І вона з'єднує наш мозок із величезною кількістю органів. І фактично його задача – це так званий природній антидепресант. Коли він активний, ніякі стреси, ніяка тривога на нас діяти не може. Але коли його активність знижається, тоді в нас підсилюється тривожність, виникає панічна атака, інтенсивно починає скорочуватися кишечник і виникає, наприклад, синдром роздратованого кишечника, піднімається частота серцевих скорочень, ми починаємо частіше дихати, тобто в нашому організмі все починає активуватися. І якщо ми не розуміємо, як наш організм працює, навіть ці симптоми, які в нас є, можуть що у нас викликати? Знову паніку, знову стрес, і це ще більше буде пригнічувати роботу цього нервуса вагуса. І зараз я покажу вам п'ять технік стимуляції нервус вагус, які я використовую у своїй практиці. Вони починають діяти вже буквально деякі з десятої секунди. Будьте уважні. Четверта техніка дуже ефективна, але мало про неї хто розповідає. Техніка перша – це крижаний удар. Ми можемо взяти лід або, знаєте, таку дуже холодну воду температури там двох-трьох градусів Цельсія. І цей лід або цю воду помістити у якийсь е, поліетиленовий пакетик і прикласти на обличчя. Куди потрібно прикласти? Це ось зона під очима і щоки. І утримувати тут від десяти до тридцяти секунд. Як же ж це діє? Це так званий ефект пірнальника. І це ви часто бачили, коли показують маленьких дітей, яких кидають у воду, вони тільки народилися, і вони вже починають затримувати дихання і пливсти. Так і тут, коли ми прикладаємо сюди холод, ми стимулюємо нервус вагус. При цьому, от дуже важливий момент, ви повинні ще затримати дихання на цих від десяти там, до тридцяти секунд. Хтось зможе затримати тільки на п'ять, потім зробить вдох, потім знову затримає. Но дуже важливо, не більше, чим шістдесят секунд. А якщо ви будете тримати лід більше або холодну воду шістдесят секунд, Знизиться ефективність впливу, і тоді вже буде активуватися протилежна, симпатична нервова система. І тоді не буде сповільнюватися серцевий ритм, не буде падати артеріальний тиск, а буде все навпаки. Але якщо льоду немає, і це трапилось десь щось на роботі, ви роздратовані, або виникає панічна атака, що робити? Вода. Просто відкрили кран, холодна вода з крану іде, і ви цією холодною водою на протязі тридцяти секунд вмиваєте обличчя. Це також працює менш ефективніше, але дуже добре допомагає. Техніка номер два – це дихання. Часто цю техніку називають техніка космонавтів. Ну, тут, знаєте, люблять перебільшувати. Суть техніки полягає у наступному, що коли ми починаємо повільно дихати, і у нас вдох коротший за видох, у нашому тілі, зокрема в крові, да, накопичується більше вуглекислого газу. Це знижує активність симпатичної нервової системи і підсилює парасимпатичну. Зокрема, це є сигналом для вагуса, що все чудово, небезпека минула і можна розслабитися. Давайте зараз з вами спробуємо провести цю техніку. І так, перше, це ми вдихаємо через ніс на протязі чотирьох секунд. Але хочу додати, що спочатку для більшої ефективності краще зробити видих невеличкий, а потім уже вдихати через ніс чотири секунди. Потім ми затримуємо дихання на сім секунд і потім видихаємо дуже повільно через рот. Тому давайте зараз спробуємо це зробити. І так, видих. Далі ми повільно починаємо вдихати на протязі чотирьох секунд через ніс. Затримали дихання на сім секунд і повільний видих через рот. Використовуючи цю методику, ви можете в будь-якому місці дуже швидко активувати симпатичну, парасимпатичну, перепрошую, нервову систему. І що? І заспокоїтися. Я думаю, що вже деякі, навіть хто спробував зараз це робити, ви відчули як спокій, да, таке невеличке навіть тепло, в когось можуть мурашки побігти по тілі. Ця методика дуже ефективна і ще раз повторюся, що діє будь-де, в будь-яких умовах і діє дуже швидко. Третя техніка, її ще називають гудіння джмеля. Вона може виглядати трошки дивно, але вона працює, і її робота, скажімо так, або особливість побудована на нашій анатомії. Нервус вагус проходить близько біля голосових зв'язок. І тому, тому коли ми використовуємо звук, який створюють вібрацію, наприклад, грудної клітки, такий звук, як м, буква М або Ом ми використовуємо, це що робить? Це створює невелику вібрацію і стимуляцію нервуса вагуса. І ви бачили е, в деяких навіть техніках, там китайській медицині, аюрведі використовується це. Да? Вони беруть так, сідають в позу лотосу і ам. Навіщо вони це роблять? Просто так, бо їм нема що робити, щоб сконцентруватися або відчути цей гул? Ні. Це стимуляція.
Нервуса вагуса. І ось ця методика дуже ефективно працює у людей, у яких є синдром подразненого кишківника. І її потрібно робити перед тим, як ви будете приймати їжу, зранку, як ви тільки прокинулися, і перед сном. Яка техніка виконання? Їх є декілька варіантів. Почнемо з першої. І це коли ми говоримо звук «м». Тільки «м» не дуже легко виговорити, краще сказати так, ом, тобто, щоб ви набрали повітря, ом, ось такий звук. Ви маєте відчувати саме головне вібрацію, яка має бути ось в цій зоні і в зоні грудної клітки. І ось так ви робите на протязі шістдесят секунд. Також, якщо більш, так скажемо так, просунута техніка, це тоді, коли ви імітуєте сам звук джмеля. Отаким чином. Також вібрація повинна виникати. І теж шістдесят секунд. Дуже добре ця техніка допомагає тоді, наприклад, коли є інтенсивне запалення і болить горло, особливо у дітей. І ви навіть можете гратися з ними, і імітуючи звук джмеля. Або, якщо складно, якщо діти маленькі, то ще можна імітувати тигр, як ричить тигр. Це також створює вібрацію і допомагає швидше проходити запальному процесу. Я переконаний, що тут є комплексний підхід, де ми одночасно будемо впливати на наше фізичне тіло, на нашу нервову систему, на наш спосіб бачення світу, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися усе життя і усувати симптоми, а дійсно бути здоровою. Детально про цей підхід, комплексний підхід, де ми одночасно діємо на всі ці рівні, я виклав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтеся про те, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся на марафон і приймайте участь. І ставайте здоровими.
Я, як тета-практик, як яка людина, яка розбирається з психоемоційним станом і впливом його на здоров'я людини вже більше двох років, просто вражена від такої інформації, яку подає пан Василь в курсі «Я вибираю жити». Тому що це просто джерело знань, маючи яке можна розібратися з причинами будь-якого захворювання.
Четверта техніка – це масаж пупка. Про це майже ніхто не хоче говорити, але саме ця техніка являється прямим впливом на нервус вагуса. Як вона виконується? І так, ми беремо або вказівний, або середній пальчик і кладемо в пупок. Прямо безпосередньо ставите ось так в пупок, де дирочка там знаходиться. І що ви робите? Натискаєте перпендикулярно вниз, але так, щоб у вас не було болі. Хтось може натиснути сильніше, хтось легше, але, повторюся, щоб не було відчуття болю. Це одна рука. Інша рука, ви ставите її на потилицю, там, де волосиста частина голови, переходить на шию. І от, отаким чином і легенько, не, ще раз повторюся, не сильно стискаєте цю ділянку. Це краще робити в лежачому положенні. Пальчик поставили і тепер дихаєте і робите ось такі вібраційні рухи. Ось таким чином. Можете так робити, можете так робити. Це значення вже немає. При цьому треба глибоко дихати і надувати живіт. Уявляючи, що живіт – це, знаєте, такий як повітряна кулька. Коли ви так робите вдох, то у вас надувається живіт. Помилку, яку допускають люди, вони починають дихати грудною кліткою. Тоді ніякого ефекту стимуляції не буде. Треба саме, щоб ви дихали через живіт. Так потрібно робити на протязі однієї, максимум двох хвилин. Але пам'ятайте, вдох повинен бути і видох за допомогою живота. Посилити цю ще техніку можна з допомогою візуалізації, коли ви робите вдох, а потім видох, то щоб ви спочатку уявили або відчули, як стрес, напруження або тривога, яка накопичується в голові, поступово, поступово спускається в грудну клітку, потім поступово спускається в область живота і біля ось того пальчика, де ви натискаєте, починає розсіюватися, ніби ви спускаєте повітря із повітряної кульки. Остання техніка, вона така дуже, скажімо, брутальна, але теж є дуже ефективна у тих, у кого надмірно збуджена симпатична нервова система. Ви набираєте склянку води. Вода не має значення, яка вона температура, тепла чи холодна, можете щось в цю воду додати, хтось може додати собі сіль, хтось може додати соду, це значення ніякого немає. Має бути рідина. Ви випиваєте два-три ковтки і не проковтуєте їх, а вони у вас залишаються в роті. І ви починаєте інтенсивно ніби полоскати горло. Тут є дуже важливий момент, що ви настільки інтенсивно повинні це робити, видуваючи повітря, о, отак, коли ви піднімаєте голову вверх, щоб у вас аж виступали сльози. Сльози – це не просто якийсь там побічний ефект. Сльози якраз говорять про те, що у вас активувалася парасимпатична нервова система і включився вагус. Робіть це буквально по десять-п'ятнадцять секунд три-чотири рази на день, наприклад, перед їжею, якщо у вас є синдром роздратованого кишечника. Це буде дуже швидко заспокоювати нервус вагус. Або тоді, коли у вас є якась надмірна тривога чи якийсь надмірний стрес. Це також дуже швидко будете заспокоювати нервову систему. Лайтовий варіант цієї техніки – це тоді, коли ви співаєте. Наприклад, в машині або удома. Співайте, але не просто тихенько про себе. Співайте гучно, максимально гучно, як ви можете. Знаєте, кажуть, щоб аж майже не охрипнути. Це знову ж вібрація, стимуляція і заспокоює нервову систему. Якщо ви додивилися до цього місця, то тепер для вас бонус. Ви можете комбінувати техніки для посилення ефекту. Наприклад, ви можете використовувати лід, да, на обличчя і при цьому використовувати техніку дихання. Це посилить вплив. Або, наприклад, ви можете використовувати дихання І гудіння. Це також буде посилювати ефект. Тобто комбінуйте, пробуйте, ваше тіло підскаже вам, яка комбінація саме для вас є максимально ефективною. Тепер ви знаєте про нервус вагус і про методики його стимуляції більше, ніж дев'яносто відсотків людей на цій планеті, і навіть більше, ніж деякі лікарі. Ці техніки легкі у використанні, їх можна застосовувати будь-де, вони являються безкоштовними і саме головне, вони діють миттєво, а не так як таблетки через два-три тижні потреба накопичувальний ефект. І вони безпечні. Але з цими техніками є одна проблема. Якщо ви просто подивилися це відео і нічого не зробили, то у вашому житті нічого не зміниться. Тому що я рекомендую зараз виберіть одну техніку, яка вам найбільше сподобалась, і попробуйте її виконати. Навіть якщо у вас немає зараз ніякої тривожності, панічної атаки, у вас все добре з нервовою системою, спробуйте виконати. Пам'ятайте, що профілактика – це найкращий спосіб лікування. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, друзями, близькими та знайомими у тих, хто є постійна тривожність, є панічні атаки, синдром роздратованого кишечника, постійно піднімається артеріальний тиск, чи не зрозуміло, чому постійно калатає серце, хто вважає, що в них е, розболтана нервова система чи виснажена нервова система, це їм дуже допоможе. Також я хотів би, щоб в коментарях ви написали, яка техніка із цих п'яти або комбінацій вам допомогла найкраще. Також підписуйтеся на канал для того, щоб отримати інформацію про природні біологічні методи, які роблять нас здоровими. Пам'ятайте, найкраще лікування – це профілактика.